Замісна підтримувальна терапія не допоможе мені впоратися з іншими медичними проблемами. Замісна підтримувальна терапія забезпечує підтримку стабільного стану пацієнта, покращує якість його життя, знижує ризик передозування та запобігає рецидивам, поверненню до вживання наркотиків. Але чи здатна замісна підтримувальна терапія впоратися з іншими медичними проблемами? Позбувшись потреби щоденного пошуку наркотиків, пацієнт відчуває стабілізацію сну та харчування. Це створює більш сприятливі умови для звернення за медичною допомогою. Загальне покращення самопочуття зміщує акцент уваги людини з пошуку наркотику до фокусування на собі та своєму здоров'ї. У людей, які вживають наркотики ін'єкційно, часто спостерігаються супутні захворювання. Одні з найрозповсюдженіших – вірусні гепатити Б, С та ВІЛ-інфекція. При первинному обстеженні нового клієнта ЗПТ лікар перш за все переконується у відсутності додаткових проблем із здоров'ям, а якщо такі є, призначає відповідне лікування. Клініки, які надають послуги замісної підтримувальної терапії, мають великі можливості та потенціал для профілактики, діагностики та лікування супутніх захворювань. Так відбувається і з іншими захворюваннями. Перебуваючи на замісній підтримувальній терапії, пацієнт має змогу постійно моніторити стан свого здоров'я, запобігати захворюванням та їх ускладненням. Нехай замісна підтримувальна терапія стане вашим шляхом до здоров'я та щасливого життя.